Віфлеєм – поселення у Палестині в межах Юдиного племені. Вперше згадується в Біблії у книзі Буття. Тут народився цар Давид. І тут він був помазаний на царство пророком Самуїлом. Вифлеєм згадується у Біблії як дім Давида. Через пророка Михея Бог звістив, що тут народиться цар Ізраїля, Месія, Спаситель. А ти, Вифлеємо Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі. Його походження із давніх давен, з днів споконвічних. Одне із малих містечок Ізраїля, подвійна назва якого має пророчий зміст. Єфрата означає плодоносний, Вифлеєм означає дім хліба.
У домі хліба народився хліб. Хліб милості, надії й оправдання, який з любов'ю заглядає вглиб сердець й дає себе на споживання. У домі хліба народився хліб. І відчаю розсипалася глиба, і світ, який від голоду осліп, прозрів, коли того наївся хліба.
Маленьке місто Вифлеєм, ти спало тихим сном, коли родився день новий, що все змінив кругом. Ось темряву розвіяв небесний промінець, родився там Спаситель нам, просвіта для сердець. Небесний цар свій щедрий дар бажає нам віддать. Любов Отця в людські серця вселяє благодать. Він тихо йде і чує, прийшла рідна душа, як світлий спас уже до нас на землю поспіша. Зійшов Ісус у світ спокус, щоб небо нам війти, і царство знов з небес зійшло, новина доброти. Для нас світ стався хлібом, ми будем жити ним. Радій, земля, прослав царя, та всім дарує мир. Вижде тебе дитя святе, з містечка Вифлеєм. Небесний стіл нам возвістив, Твоє, прости гріхи й провини, додай нам добрих сил, ти назавжди до нас прийди, Господь Еммануїл.
Ось діва в утробі зачне та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «З нами Бог». Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида у царстві його, щоб поставити міцно його, щоб підперти його правосуддям та правдою, відтепер й аж навіки.
Радуйся, світ, спас народився, земля, прийми царя, хай в серці твоїм поселиться він, співай і слав його, співай і слав його, співай, співай і слав його. Радуйся, світ, Ісус прийшов, Його хай славить все, поля, сади, і гори, і ліси, співають з торжеством, співають з торжеством, співають, співають з торжеством. Радуйся, світ, Христос прийшов, Його прославте всі, Він милість несе, спасіння дає, і щастя для душі, і щастя для душі, і щастя, щастя для душі.
А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Пастухи мали звичку пильнувати вночі свої отари, охороняючи їх від хижаків. Це були прості люди, які виконували належну їм роботу. Пастухи не мали про себе доброї думки у суспільстві. Вони жили немовби на суспільному узбіччі, люди полів і пустині, які не залишали своїх отар і рідко з'являлися у містах. Можливо, ними гордували як простаками, що не знають писання і релігійних приписів. Та Господь забажав відкрити і показати їм здійснення того, про що звіщали пророки, велику таємницю від вічності. Бог з'явився в тілі.
Весь світ заснув, лиш ясні зорі сіяли, моргали з висот, а пастухи в полях не спали, отару стерегли гуртом, отару стерегли гуртом. Враз ясне світло засіяло, і ангел Божий їм з'явився. Хори небесні заспівали, Спаситель світу народився. Спаситель світу народився. В убогій стайні на соломі дитятко Боже там знайшли. Земний уклін віддавши йому, цю вістку в світі рознесли. Цю вістку в світі рознесли.
У Вифлеєм зі сходу мудреці ідуть вклонитися царю Юдеї. І не жаліють старості своєї, і кожен має скарб в своїй руці. Нам невідомо, скільки часу йшли ті мудреці з країв своїх далеких, та віра в серці, наче той лелека, летіла стрімко, вабила йти. Ясна зоря показує їм путь, а Божі ангели від зла застерігають. Хоч очі Ірода на немовля чигають, йому Спасителеві шлях не перетнуть. Ось віднайшлася пресвята родина, завмерли мудреці у ту хвилину, бо Бога бачили вони, а не людину, і впали ницьма на пошану сина.
Зі сходу йдуть мудреці, і дари несуть у руці, крізь пустиню Палестину довгий звершають путь. Крізь пустиню Палестину довгий звершають путь. Вифлеєм прямують вони, щоб віддати свої дари для царя, що народився, золото принесли. Для царя, що народився, золото принесли. Ладан теж Христу принесли, буде він в майбутні часи, як священник заступатись перед Отцем святим.
Надо давать музыки.
Як священник заступатись перед Отцем святим.
Як страждальцю смирну дали, і до ніг поклали вони, на майбутні дні скорботні дар цей принесли. На майбутні дні скорботні дар цей принесли. Поклонились Йому, Господу Ісусу Царю. Алілуя, алілуя, вічна хвала Йому. Алілуя, алілуя, вічна хвала Йому.
Вона вдивлялась в темні очі неба, питала скрушно: Господи, чому Твоєму сину народитись треба, там, де немає захистку йому? Слухалась пильно в перший крик дитяти, стискала ніжно пальчики малі. Йому, що може небо обіймати, чомусь забракло місця на землі. Не все вона тоді могла збагнути, їй не відкрився Божий задум весь, але в ту мить хотілось осягнути, про що звіщав їй ангел із небес. З яким же трепетом вдивлялася у очі, збулося слово, Господи, ось він, промінчиком надій засяяв серед ночі, обіцяний від Бога святий син. І пахло немовлям у яслах свіже сіно, і дитячі очі тиші глибина. Але не знаєш ти, що то не очі сина, то вічність тобі в душу заглята. То сущий Бог невинним поглядом дитини таємних душ торкається людських. Він зазирне у душу князя й сиротини, він гляне в очі грішних і святих. В лукаво-каламутні очі фарисея, заплакано засмучені вдови. Той погляд сколихне гріховну землю, яка прийма Месію у хліві. Не раз із тих очей сльоза тремтливо сплине, розбившись об жорстоке, розіпни. Спостерігаєш ти, Маріє, за сном сина, дрімає він у тихі ці хвилини і дивиться ще поки мирні сни.
Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя іде по хвилях моря? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя врятує світ від горя? Це дитя переможе зло в одвічній боротьбі, народжений тобою, дасть надію і тобі. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя сліпому зір дарує? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя рукою шторм вгамує? Він ходив серед ангелів, де вічності краса. І коли цілуєш сина, ти торкаєшся Творця, сліпому зір, глухому слух, а мертвому життя, із вуст німих у небеса підійметься хвала. Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя Господь всього творіння? Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя є цар у поколіннях? Немовля, що тихенько спить у тебе на руках, це досконала жертва Богу, Ісущий Бог віка.
Ісус Христос, вічний Божий Син, прийшов у світ, щоб знайти і спасти те, що загинуло. На ньому був Дух Господній. Він помазав його, щоб добру новину звіщати вбогим, проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, проповідувати рік Господнього змилування. Це Він, хто душу свою поклав за викуп багатьох і спас людей своїх від їхніх гріхів. Це Він, хто навчився послугу через те, що постраждав. Досягнувши досконалості, Він став причиною вічного спасіння для всіх, хто йому покірний. Це Він, хто зробив нас вибраним родом, священством царським, народом святим, людом власності Божої, покликаним із темряви до дивного світла Його. Ми були колись непомилувані, а тепер ми помилувані. Це Він, хто, перебуваючи вічно, має священство нескінченне. Будучи завжди живим, Він може завжди спасати тих, хто вірить і приходить до Нього через Ісуса Христа, аби заступитися за їх. Це Він, хто вчора, нині і навіки той самий. Це Він.